Овен, ти постійно починаєш, але не закінчуєш. Що тебе блокує? Імпульсивність і бажання отримати все і одразу блокують твій справжній успіх. Яке твоє рішення? Навчись терпінню, один крок раз за разом веде до великої перемоги. Мене звати Inga Palamariuk. Я допомагаю жінкам трансформовувати кармічні сценарії, вийти з програм роду та нарешті реалізовуватися у грошах, відносинах та кар'єрі. Мій підхід – це синтез астрології, кармології, психогенетики і холодинаміки енергопрактик і реальних трансформацій. Я не просто розповідаю про планети, я веду до змін. Моя місія – показати, що твоє життя може бути легким, якщо ти працюєш з коріннями роду. Ти не зобов'язана жити за сценарієм роду. Ти можеш переписати своє життя. І напиши в коментарях, який твій головний виклик сьогодні. З любов'ю, Inga Palamariuk.